Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, дочекалися? Сьогодні в нас буде відосик по туріку «Міцне підсилення». Отже, цей турік стартував у нас в понеділок. Ну і що можу сказати? За 2 дні я лише отримав одну поразку. Досить потужні суперники були, але саме головне, що в мене підкачав мій захист. Розбивали мене всі, хто хотів. По захисту я поставив ось таке. В чому був план? Ну, типу, тигр, який за рахунок своєї пасивки може постійно відроджуватися, плюс він накидає бафи, а на цьому туріку бафи підсилюють атаку. Далі поставив Пофіта, Персейчика. Це то, тому що на цьому туріку відсутня стихія природи, це автоматично означає, що у руля стихія льоду. Ну і вирішив поставити байшу. Розрахунок був на те, що суперники будуть заходити там всякими бафами і тому подібного, і байшу це все буде забирати і перекидати на нас. А якщо не вийде, то буде проносити шкоду. Але план не спрацював, або супернику досить-досить щастило, або я не знаю, що в цьому захисту не то. Ну добре, будемо переходити до атак. Є в нас декілька спроб, ну і головне сьогодні, правильно, що не обісратися. Команду використовую я ось таку, нічого не змінював і вирішив цією командою грати до кінця цього турніра. Ну і як ви бачите, суперники мені постійно попадаються ось такого формату, досить потужні. Звісно, там п'ятизіркові загони, які я не бачу, але по силі захисту це і так зрозуміло. Ну добре, будемо переходити до першої атаки. Що можна сказати? Досить небезпечний суперник, ну і зараз подивимось, як піде. Так, як бачимо, каміння, ну таке собі, кіт наплакав. Добре, відразу давайте будемо ось такі ходи робити, тому що нам треба збирати ходи, які дадуть нам можливість заряджати наших героїв. Ну, коротше, треба зібрати потрібне каміння. Поки що бачимо, що не дуже то все йде. Так, виходимо на синє. Головне в цьому туріку, щоб комбо не летіло. Ну, так як зараз, тому що суперник починає ультувати і заважати мені перемагати. Так, окей, пронесли нам деяку шкоду. Тепер потрібно зрозуміти, кого будемо копіювати. Так. Ну, давайте ось цього героя і скопіюємо. Поїхали. Так, працює у нас перший. Так, нормально, по 600 пронесли. Зараз центральних героїв, скоріш за все, ми виносимо. І потім потрібно буде розбиратися з героями, які стоять у куточках. Так. Ну, мабуть, пофітом для початку давайте пройдемося. Це мінус 2. З мультяшкою буде складніше, тому що за рахунок пасивки ми нічого не можемо зрізати, а ось цих героїв можна, в принципі, і пробити, і вбити.
Так, Персей робить свою справу, ну і тепер це то. Так, чудово. Тепер можна пошукати ще каміння. До речі, фіол, як ви бачите, оцей, який накидується від певних героїв за рахунок пасивки, оці камінчики змінюються, проносять досить нормальну шкоду. І в деяких випадках це дуже-дуже заважає нашій перемогі. Так, майже-майже пробили суперника, зовсім трошки залишається. Ну і тут, як ви бачите, потрібно... Давайте жовтий зараз спробуємо дозібрати. Головне зараз, щоб не полетіло комбо, не дозарядило цього героя і не вбили мою мишу. Так, супер. Це означає, що ми ультуємо, робимо -1, залишається один мультяшний герой. Ну і я думаю, що тут буде перемога. Єдине, потрібно знайти потрібний камінчик. Так, ну звісно, як завжди будемо крутити комбо і так далі. Так, подивимось, кого зараз Машка вб'є, Пофіта. Дуже прикро, краще б вона дала там в Персея або в Цето ультанула би. Тому що Пофіт проносить нормальну шкоду. Все, з першим суперником впорались, ну і переходимо до наступного. До наступного. Так, чудово. Я оце на цьому туріку зустрічаю таких героїв, яких ніколи в житті не бачив. Ось, наприклад, Найт. Що ти робиш? Так, швидкий, 540 цілі. Слиза викликає. Угу. Ну, тобто паразит слиз. Окей, окей. Ну, давайте подивимось, що ми можемо зробити проти цього суперника. Белла на нас чекає. Белла. 7400 у Белли. Так, по камінню, як бачимо, все поки що, ну, так собі. Так. Треба поміркувати, що нам робити. Що нам робити? Ну, давайте на жовтий крисик вийдемо зараз. Якщо зараз нічого не роз'їдеться, звісно, ось тут воно зараз пороз'їжджається, але в будь-якому випадку... А могли скласти? Могли скласти жовтеньке. Так, ну і мишку мою фокусять. Ну, штучний інтелект розуміє, що зараз миша зарядиться і захоче ультанути, тому чому б не в неї? Чому б не в неї? Кого ще можна було тут вдарити, аби не в нього, не в цього героя. Так, добре, по синім бачимо вихід, хоч якийсь, хоч щось. Так, ну синенького дуже мало. Хоча ні, нанив. Подивіться, просто є пробиття. Чудово. Так, дивимось на героїв, які залишаються. Ну, лівий фланг менш небезпечніший, ніж правий. Тут, ви розумієте, є Містра, є Бернадета, досить небезпечні герої. Ну, а це старенькі герої, які теж, типу, нормально валять, але не так, не так. Добре, звісно, будемо копіювати Бернадет. Тут якби без варіантів. Так, є. Ах ти, пасивка врятувала, а цей зовсім кудись скрився. Не знаю, як це працює. Добре, давайте спробуємо пробити.
Так, Бернадет пробиваємо. Містру треба ховати в будь-якому випадку, щоб вона нам не заважала. Ну і три синеньких камінчика має її добити. Супер. Поки що все по плану. Єдине, закінчився наш камінь. Ну, зараз в будь-якому випадку ми його знайдемо. Так, давайте ось так. Тут просто, можливо, десь синенький вийде. На це комбо я не розраховував, ну, хай собі буде. Зарядочка в нас вже повна. Чудово. Працюємо. Щось у нас інтернет починає відвалюватися. Як все завжди. Як завжди все це. Ні, все чудово. Впорались. І цього суперника ми теж пробиваємо. Топ-10% поки що тримаємо. Чудово. Ну і переходимо до третього суперника. Пофіт нас чекає. Ну, цих всіх героїв ми бачили. Ух, дзеркальний обакан. Досить небезпечно, досить небезпечно. Ну і тура. На якійсь війні вона мені досить-досить так підпортила всю статистику. Я думав, що я вже суперника перемагаю, але ні. Вона взяла і поховала моїх героїв. Тому цього героя теж треба фокусити. Тут герої стоять трошки не так, як хотілося б. Наприклад, Алукарда я поставив би в кут, а на плече кинув би Оділію. Ну, Блекі 007 вирішив виставити саме такий захист. Ну і в нас 7533 на нас чекає. Добре, в бій. Так, по камінню, ну тут трошки краща ситуація, хоча теж таке собі. Могло бути краще набагато. Так, добре, давайте через комбо. Червоний фіол. Тут, можливо, десь синенькі, жовтенькі позбираємо. Так, є. Пофіт заряджається, це досить погано для нас. Але ж ми бачимо зарядку, вихід, зарядку наших героїв, тому поки що можна якось спробувати. До речі, можемо з каміння забрати. Супер. Втратили одного героя. Нічого не поробиш. Таке життя. Бентежне. Так, Алукард зараз буде ультувати. Ну, не знаю. Давайте скопіюємо туру все-таки. Так, є пробиття, зняли м'яку шкіру, тепер працюємо, добиваємо. Майже зробили мінус 2 героя. Можна підривати мордочки. І летить жовте каміння. Байшу на зарядці, це дуже чудово. Зараз буде відпрацьовувати. Так, залишається у нас 3 героя. Ти дивіться, Алукард все-таки нормально пробиває в захисті. Але чогось не добили. Чогось не добили, і тут питання. Так, скільки в тебе? 146. Ну, 3 жовтенькі камінчика має вистачити. Так, є пробиття, друзі. Все чудово. Вбили цього. Так, копіювати будемо, звісно, Оділію. І працює пофіг.
Майже-майже добили, ну залишилось зовсім трошечки. Хоча, можливо, допрацюємо. Все, супер. Скопіювали потрібних героїв, і це наша перемога. Супер. Два бої залишилось. Так, знову купа героїв, яких я не знаю, навіть читати не буду, воно мені не потрібно, будемо так пробувати. Франк Кастел. О, подивіться, скільки жовтого каміння. Але нам потрібен синенький. Звісно, як завжди, починаємо з мега-пупер комбо. Блін, жовтий кріс. Просто щось нереальне. Ну добре, хай миша працює в будь-якому випадку. Нормально шкоду буде проносити. Можна комбінувати. Супер. А що ти робиш? Ух, подивіться на цю шкоду. Щось нереально проносить. Нічого собі, яке потужне. Так, і в нас проблемка. У нас проблемка. Жовте каміння закінчилось, а вихід на синє я не бачу. І кидати ось ці ходи, які пропонує комп'ютер, ну не сильно хочеться, чесно кажучи. Добре, давайте зараз отак пошукаємо. Можливо, десь якось тут камінчик прилетить і нас врятує. Тут тільки ось так бачу, і ось тут він наш вихід. Дуже-дуже погано. Комбо. Це дуже погано. Ну все, мабуть, це наша буде поразка, скоріш за все. Дуже надпотужні герої проти нас просто постійно трапляються, тому ось такі ситуації потрапляємо. Так, є пробиття. Так. Так, персейчик залишився і миша. Що вони можуть вдвох, я не знаю, але ми в будь-якому випадку зараз спробуємо зробити хоч щось. Зараз буде пару ударів, і це може бути наша поразочка. Так, тихо, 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 тихо. Мишечка працює. Погано, якщо вона, наприклад, лікувала себе від своєї шкоди, це б були величезні просто плюси. А так, зараз виходить те, що ми доходимо до цього моменту, що я не знаю, як перемогти. Скільки тут? Що ти робиш? Угу. Вона лікується. Воно лікується. Які варіанти, що ми можемо знайти тут камінчик? Ну, типу, ось такий тільки єдиний хід, який я бачу. Можливо, зараз просто підлетить потрібний камінь, і ми зможемо з каміння її забрати. Розумієте? Тільки це нас може врятувати. Так, пішло лікування. Ух, та це не лікування, це якесь відродження. Не дуже мені до вподоби таке. Ну і тут потрібно робити ось такий хід. Зараз будемо мати надію, що миша просто переживе це діло. Так, супер. Ну, жовтесеньки нам треба скласти.
Так, тримаємось, тримаємось, друзі. Ну, давай. Скільки в тебе залишилось? 431. Oh my God. Так, добре. Давайте поміркуємо. Де може приїхати такий камінчик, який зможе її добити? 38. Ви розумієте, вона з удара мене зносить. З удара зносить. Ну, я бачу тільки ось такий хід. Просто надія на те, що тут щось підійде, але, на жаль, камінчик не під'їжджає. І ось тут ми отримуємо поразку. Досить крутезний бій, крутезний суперник, але, на жаль, він сильніший, ніж я. Ну, як на мене, крутезний бій у нас вийшов. І залишається у нас остання спроба, останній суперник. Тут теж досить небезпечний захист нас чекає. Вівіка, мультик. Блін, дуже хочу її зловити. Ну ніяк, ну ніяк. Льонька мультик у мене є, горила. Окей, тут стоять. Ну, коротше, такий небезпечний захист. Давайте спробуємо. Такс, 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 такс. Червоний кріс. Червоний кріс мені не дуже до вподоби. Три жовтеньких, типу, непоганий хід. Блін, ну капець, просто подивіться на це поле. Червоний кристал можна зібрати, зелений. Ох, а воно мене манить. Воно мене манить. Добре, давайте ось такий хід зробимо перший. Зараз просто подивимось, як тут буде рухатись поле. Червоний кріс. Ну, окей, наприклад. Дуже кепські справи. Каміння, ну просто на старті не дають. От як хочеш, так і збирай. Ну, що це таке? Ну, можливо, горилу, добре, окей, зараз забираємо. Це вже якісь плюси є, але ж каміння на полі немає. Каміння на полі немає. Цього фіолетового тут просто безмежна кількість. Мене теж, як кажуть, постійно це напрягає. Так, комбо поїхали, синенькі виїжджають. Але дуже пізно, розумієте? Дуже пізно це все трапляється. Героїв моїх знищують. Звісно, ти ж не відродишся. Звісно ж ні. Не сьогодні, як кажуть. Так, є зарядочка в нас. Але я не знаю, що зможе Пофіт зробити, підбитий Пофіт проти оцих ось героїв. Так, кого будемо бити? Ну, мабуть, сюди, щоб мінус 2 герої зробити. Угу. Мінус 2 герої зроблю я. Розмріявся. Ну, а воно відродиться. От мій герой не відроджується, а суперника відродиться. Плюс ще Вівіка зарядилася. Ну, чому б ні? Чому б ні?
Просто бомбить. Ну і тут, звісно, ви розумієте, що тут теж поразка. Без шансів, без шансів. Все працює проти тебе. Ось так ми відіграли. Не знаю, будемо робити викуп чи ні. В будь-якому випадку мені подобаються турніри п'ятизіркові, вони такі, знаєте, для мене досить важкі і шалені. Ну мені це дуже до вподоби. Є якийсь кайф від цього, від цієї гри. Так, важкувато, важкі суперники, сильніші, наприклад, чим мої команди атаки, але в цьому і кайф. Мені дуже до вподоби так грати. Отже, отримали сьогодні дві поразки, три перемоги, як на мене, досить нормальний, крутезний результат, враховуючи моїх героїв і героїв суперника. А ви, друзі, пишіть, як у вас успіхи, ну і побачимось у next відео. Всім пока!